Ситуація в зоні АТО суттєвих змін не зазнала і залишається стабільно складною. Вже кілька днів поспіль незаконні бандформування концентрують свою активність на Донецькому напрямку. Так, з десятої години ранку противник з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї вів вогонь по позиціях сил АТО поблизу населених пунктів Піски, Опитне, Авдіївка. Водночас Опитне і Авдіївку двічі обстріляли із зенітних установок З У двадцять три два. На Артемівському напрямку в районі селища Ленінське українських воїнів обстріляв снайпер. Також по нашим позиціям вівся вогонь із протитанкового гранатомету. На Луганському і Маріупольських напрямках з п'ятої години ранку і дотепер обстрілів не зафіксовано.
Допоможемо армії, збережемо Україну. Під таким гаслом відбувся патріотичний благодійний вечір у Чернігові. Місцеві меценати зібрали кошти на потреби окремих мотопіхотних батальйонів Збройних сил.
К нам постоянно обращаются волонтеры, обращаются именно уже непосредственно командиры батальонов с просьбой о помощи. Причем уже речь идет не о тепловизорах и о бронежилетах, речь идет об уже такой основательной технике. Например, вот сегодня к нам обратились, чтобы мы собрали деньги для покупки экскаватора.
У рамках проекту заможні громадяни міста та області мали можливість придбати авторські роботи – віночки, картини, сумки, а також боксерські рукавиці братів Кличків та світлини відомого фотографа Маріани Харді. Організатори зібрали близько сорока тисяч гривень та передали їх представникам благодійного фонду «Територія життя». Вони планують закупити для бійців тринадцятого мотопіхотного батальйону «Екскаватор», необхідний їм на передовій. Митці Чернігівщини також передали тринадцятому окремому батальйону вантажний автомобіль ГАЗ шістдесят шість, обладнаний для перевезення особового складу. Вже незабаром він буде в зоні АТО. Президент Петро Порошенко вніс на розгляд Верховної Ради проект закону про чисельність Збройних сил України, пропонуючи збільшити граничну чисельність війська до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Перший етап четвертої черги мобілізації виконаний на дев'яносто відсотків. Демобілізація солдатів, які вже відслужили визначений термін, почнеться вісімнадцятого березня. Про це сьогодні на брифінгу повідомила прес-секретар Міністерства оборони Вікторія Кушнір.
Також днями глава держави України підписав закон про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування продукції оборонного призначення.
Сержанта медичної служби Руслана мобілізували ще торік у квітні. До армії він працював фельдшером швидкої допомоги. Коли призвали, професійний досвід став у пригоді. Слов'янськ, Лисичанськ, Артемівськ, Степанівка – це лише невеликий перелік населених пунктів, де довелося побувати сержантові.
Саме страшне було дивитися на хлопців, поранених, а ще страшніше на, на вбитих. Хоча я за, за свою роботу побачив дуже багато, як ти казав, різних случаїв на швидкій допомозі, а такі случаї вперше.
З перших днів антитерористичної операції він як медичний працівник супроводжував військові колони та надавав першу допомогу на передовій. У повній блокаді, без належного постачання, йому неодноразово доводилось битися за життя бійців у надскладних умовах. Боровся за чуже життя та ледь не втратив своє. Бе Те Ер, в якому перебував військовий медик, обстріляли з гранатомета. Руслана контузило.
Там контужених хлопців дуже багато було. Просто мало хто звертався цих. Старались лікувати самі, а в тих условіях з контузією десь вивозити. У нас були такі ранені, які реально по троє суток не можна було вивезти.
Але саме завдяки адреналіну, що тримав у постійній напрузі, не відчував болю. Через декілька днів боєць разом з підрозділом дев'яносто п'ятої вирушив прикривати відхід наших військ у районі Антрацита. В облозі під шквальним вогнем артилерії, без води і їжі, Руслан був для бійців і психологом, і лікарем.
Ми виводили з окруження, я не пам'ятаю, вже шість чи вісім бригад. Виставляли їм понтонні мости, ми стояли в охороні. Ну, реальне поле, в якому не можна де сховатись. Ми, чоловік, мабуть, двадцять. Це я знаю, що іменно, ну, з, з, з моїм батальйоном було, з моїм взводом. Знайшли невелику яму таку, чотири на п'ять. Потім ми майже троє суток там сиділи в тій ямі і ховалися. А майже круглосуточно гради ложили, гради, міномети. Мій взвод, як ти казав, Бог милував. У мене ні одного пораненого не було.
Коли військових медиків не вистачало, допомагали і кухарі, і водії. Чіп і Дейл жартома називають цих хлопців, адже як і герої відомого мультика про рятівників, вони завжди готові допомогти. Під вогнем бойовиків евакуювали декілька десятків українських бійців.
В Степанівці як були, розкажи.
Ми, ну,
Як нас почали бомбити, коли кричать носілки, вибігаєш з носілками на вулицю, вже не боїшся, вже що там.
ну, привикаєш просто со временем, а тоді вже якось
Принесли хлопці, да. Хлопці принесли на носілках,
І хоча за фахом вони кухар і сапер, на передовій довелося опановувати польову медицину.
більше допомагали лікарям, тому що вони були виснажені і багато було дуже ранених, поранених, тяжко ранених.
ну, більше допомагали, а так. Ну, таке мотали, перематували, жгути налажували, буторфінол кололи. Але так, що, ну, першу допомогу надавали, але.
Командир медичної роти Андрій розповідає, що бойовики в першу чергу намагаються знищити техніку з медичною символікою. І це не випадково, вважає він. Таким чином терористи намагаються підірвати боєздатність українських підрозділів, а ось і докази. Командир поділився відео, яке відзняв після обстрілу терористів.
Снаряди падали найбільше, скажімо так, біля медичної групи. Відбулося пряме попадання в автомобіль санітарний, тобто було видно, що кабіна знаходиться з одного боку, а кунг в іншому боці. На щастя, там, ну, вже не було водія поруч з машиною, і поранені вже були відправлені на етап евакуації. Під час обстрілу всі, всі встигли, скажімо так, укритися, а ну, техніку е, зберегти не вдалося. Тому і автомобіль санітарний, і «Хаммер», вони, вони згоріли, вони були знищені.
Втім, українські бійці-оптимісти. Кажуть, така брудна війна, коли не виконуються жодні міжнародні домовленості та норми, лише загартовує.
Російська агресія змусила українців згуртуватися. Вперше ми усвідомили, наскільки це важливо мати сучасні й боєздатні збройні сили.
Ніхто зараз в суспільстві не заперечує проти істотного збільшення витрат на безпеку, бо всі розуміють, хто шкодує коштів на свою армію, той годує чужу.
Україна сьогодні потребує розумної мілітаризації і правильного визначення військових пріоритетів. За словами експертів, найбільш реалістичним сценарієм є поступове створення професійної армії при тимчасовому збереженні призову.
Для України шлях – це професіональна, професійна армія, десь на рівні, можливо, сто п'ятдесят, плюс-мінус десять тисяч військовослужбовців, але професійна, чітко підготовлена армія і добре оснащена. Сьогодні за умов фактично воєнного часу ми можемо розраховувати на приблизно двісті шістдесят тисяч людей, якраз враховуючи те, що мобілізація передбачає використання людей, які вже володіють воєнною справою.
Під час міжнародної виставки «Айдекс дві тисячі п'ятнадцять» наша держава уклала близько двадцяти контрактів на поставку озброєння. Українська армія незабаром може отримати декілька типів бронетехніки, мінометні і протитанкові системи.
Ми підписали дуже важливий меморандум про військову та технічну співпрацю між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Ми також мали важливі переговори про поставки оборонної зброї для нас. Такі самі переговори ми ведемо з низкою європейських країн. Це допоможе нам модернізувати армію.
Раніше українські оборонні підприємства переважно працювали на експорт. Сьогодні вони перелаштовуються на потреби нашої держави. При грамотному менеджменті ми можемо забезпечити Збройні сили всім необхідним.
Якщо у нас є та зброя, яка не, не потрібна зараз і є на її попит, то треба продати, взяти кошти і випустити десяток булатів чи один оплот.
Виробниче об'єднання «Форт», «АвтоКрАЗ», завод імені Малишева нині працюють на повну. Вже цього місяця до Збройних сил надійдуть бронетранспортери «Дозор-Б». До дві тисячі шістнадцятого року Укроборонпром планує збільшити виробництво українських танків майже в двадцять п'ять разів. Щорічно з конвеєра будуть сходити до ста двадцяти одиниць бойової техніки.